Всім привіт! Ви знову на каналі Тімберзілла. Деревообробка 2014, Львів. Добрий день.
Доброго дня. Я представляю фірму «Корона Лева». Наша спеціалізація – це виготовлення вхідних дверей, броньованих, протизламних, а також міжкімнатних дверей. Наші двері працюють вже на ринку 12 років. Тобто наші двері говорять про себе, що ми якісну продукцію виконуємо. Ми встановлюємо двері по всій Україні, а також в країни Східної Азії. В Казахстан наші двері відсилали, там дуже добре вони себе заявили. От люди дуже задоволені, що наші двері якісні і відносно ціни хорошу ціну мають.
З якої деревини ці двері переважно?
Якщо з масиву ми робимо двері, от представники масиву — це є дуб, єврощит дубовий, а також масив, от так як можна побачити на цих дверях.
Угу.
Це представник от дуб масив, з двох сторін накладки масив іде. Двері взагалі з собою каркасна рама представляє, всередині наповнювач мінеральна вата. І зовнішньо ми кладемо накладки. Також ми працюємо з вільхою, з ясень.
Це броньовані двері ви маєте на увазі?
Броньовані двері, так.
Угу.
Це йдуть броньовані двері. Щодо рами, можна, щоб ближче підійшли, подивилися. Я би розказав трошки про раму, що ми з собою взагалі представляють наші двері, чому ми вважаємося одним із кращою фірмою на Україні.
Угу.
Це йде цільно гнутий метал на раму, тобто без зварювання, без швів, де в майбутньому може появлятися корозія, ржавіння.
Угу.
Тобто. Також міцність таких дверей набагато більша, якщо без зварювати профіль. Покриття в нас йде порошкове, на відміну від фарби, як більшості дверей на ринку покривають звичайними фарбами. У нас йде порошкове покриття, воно стійкіше стоїть до зношення.
Угу. Ну, це, я дивлюсь, достатньо відома технологія. При Радянському Союзі така технологія використовувалася.
Звичайно, зараз це дуже широко поширено, це використання порошкового.
Угу. Тобто вона надійна, вона не піддається корозії тривалий час.
Так, і зносу, вона довше стоїть зносу, тому що фарба багатьох людей, от коли фарбою покривають, внизу витирання йде, і тоді вже видно метал самий.
Ну тут теж протреться, якщо довго ходить. Сильно.
Ну, років 5-6 це воно буде точно служити, порошкове покриття.
Ага. Угу.
Товщина металу у нас йде 1,5 мм.
Так.
Тобто я думаю, що це достатньо, щоб двері були міцними. Також ми от отвори всі вирізаємо на плазмі промислового виробництва. Тобто це не ручна робота, машина вирізає на комп'ютері, програма стоїть.
Дуже цікаво. Угу. Угу.
Внутрішні петлі в нас стоять, на відміну від зовнішніх навісних. Це
А, ну, зараз подивимося петлі. Внутрішні петлі, так.
ми практикуємо в наших дверях внутрішні сховані петлі. Чому внутрішні сховані? Це альтернатива для зовнішніх навісних. Тому що більшість дверей роблять зовнішні навісні петлі з антизрізами.
Да. Угу.
Для чого? Це втрачається естетичний вигляд дверей, коли стоять зовнішні навісні петлі.
Угу. Угу.
Тому що двері, зараз пішла тенденція, щоб ти як зробив собі вигляд дверей, ти хочеш бачити двері, які вони виглядають. Щоб приходиш додому, щоб тобі подобалось, а не стояли ці завіси, які ріжуть око.
Ну так.
Друге – це безпека дверей. Не потрібно ставити жодних антизрізів і тому подібне. Ставимо внутрішні петлі, які можна відрегулювати. От такі от нюанси нашої конструкції.
Угу.
Щодо двері. Всередину ми ставимо мінеральну вату як наповнювач. Якщо от виникають питання людей, що буде з мінеральною ватою, чи вона не всідає. В нашому випадку мінеральна вата – це фасадна йде, щільність її 60. Тобто ця мінеральна вата ріжеться, вона не осідає, і плюс її тримають ще пластини металеві. Тобто вона ні в якому випадку не осяде.
Угу. Ясно. Ну, тобто це ми зараз дивимося броньовані двері.
Броньовані двері.
Це виключно, ну, якби вхідні одні двері на будинок, будемо говорити так.
Можна зробити одні двері, можна подвійні робити, двохполі, трьохполі.
Я не те маю на увазі. Я маю на увазі, що це єдині двері в будинку, ну, наприклад, якщо мати на увазі центральний вхід, може ще там якийсь чорний вхід у когось є, там, то да.
Можна зробити і гаражні двері можна зробити так.
Ну, можливо, там гаражні, да. А от уже міжкімнатні двері, наприклад.
Також ми робимо міжкімнатні двері, от представники наших міжкімнатних дверей. Це йдуть дві накладки МДФ, притул без жодного наповнювача всередині.
Угу.
Міцність така дверей прирівнюється до дубової дошки. От, по контуру дверей йде ущільнювач для кращого герметичного закривання. Також ми практикуємо регульовані завіси. Якщо би в випадку десь двері погано закривалися, можна собі вручну взяти, відрегулювати її, поставити. Так що це не виникає ні жодних проблем. Переваги МДФ над деревиною те, що воно не піддається тому, що його крутить.
Ну, це ми знаємо, да.
Масив крутить.
Ну, добре, а яка ціна цих дверей?
Ціна дверей, якщо брати глухі двері з МДФ, це буде 3000 гривень на сьогоднішній день при курсі долара, такого як зараз скакає.
Угу. А якщо із...
Якщо брати скло, варіанти скла, треба дивитися візерунок їхній, до скільки піде квадрату скла. От, до прикладу, квадрат мальованого скла вартує.
Угу. А сам дизайн? Він унікальний чи у вас є шаблони?
У нас є дуже багато варіантів дизайну, ми можемо підібрати до 150 видів дверей. У нас працює дизайнер, ми можемо навіть виготовити ваш власний малюнок на дверях, так як знаходиться от на броньованих дверях.
Угу. Це важливо для тих, хто, знаєте, любить щось унікальне.
Звичайно, можна свій інтер'єр підкреслити будь-яким чином. Дуже багато є варіантів дверей підібрати. Також є в нас художнє різьблення, оце оформлення, патинування любих контурів. Можна підібрати чорне патинування. На цьому представнику золотом підпатиновано.
Угу.
Де декорації накладні, можна дуже багато підібрати собі. Фурнітуру можна підібрати замки звичайні, це є собачка, стандарт, механізм такого.
Тут у вас, ага, тут у вас звичайний замок, да, а там магнітний замок стоїть.
Звичайний, так. На цьому представнику в нас магнітний замок стоїть такого плану, безшумний магнітний замок закривання.
Угу.
Тобто є варіанти, що підібрати ручок, взагалі дизайну, кольору, скла. У нас 50 видів скла є, тобто можна підібрати дуже багато.
Зрозуміло. Скажіть, хто ваш замовник переважно? Це Україна чи це Львівський регіон?
Переважно це вся Україна. У нас є салон і в Києві, і от на Заході ми маємо свій салон на Городоцькій 80 у Львові.
Угу.
Також наше виробництво у Львові на Шевченка 315 повністю знаходиться виробництво і наш офіс. Ми в Луганську Ну, двері пересилали на Донбас повністю, на всі країни, на всі міста.
Угу.
Ну і також пробуємо на країни, ну, поки що східну, на Європу поки що закриті.
Зрозуміло. Яким чином іде встановлення ваших дверей? Ваша бригада виїжджає на встановлення?
Для початку ми виїжджаємо, заміряємо проєм, який є прямо, тому що у нас працює система під клієнта, ми робимо любі двері, розміри ми можемо зробити висотою 6 метрів 3,50 ширини, тобто навіть великі двері можна зробити.
Угу. Ну, зрозуміло, як.
От. Ми виїжджаємо, заміряємо проєм, тоді людина вибирає собі, які хоче бачити накладки, чи це буде масив, чи це буде МДФ покритий термоплівкою або звичайною ПВХ.
Да. Угу. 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 Угу.
Декорації вибирає собі, склопакет, кованки того плану.
Яка ціна, наприклад, таких броньованих дверей?
Ці двері вартують 20 тисяч гривень, тому що така ціна — це є масив дубовий з декорацією, накладними штапіками
Угу. Масив і зовнішньої, і з внутрішньої.
і внутрішньої частини так.
Угу.
І стоїть італійський замок Ісео фірми. З ключом другого життя цей замок.
Угу, угу. Що це означає?
От, до прикладу, цей замок має три ключі при встановленні. Перший ключ — це є майстер-ключ. Коли ви встановлюєте двері в квартиру і здаєте ключ майстрові, щоб він робив ремонт. Після цього ключ викидається, замок перекодовується під 6 робочих ключів.
Так.
Коли хтось з сім'ї загубив ключ, можна ще раз його перекодувати під ключ другого життя. 6 робочих викидається, лишається цей ключ другого життя. І тоді можна зробити, вже перекодували, дублікати робити того другого ключа і все.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
І щоб не міняти замок, тому що замок вартує.
Да, ясне діло, да. Да і вартує, да і робота вартує, і час вартує.
Звичайно, так.
Да, ну зрозуміло. Ми говорили про те, що у вас дуже багато унікального дизайну. Розкажіть, яким чином ви досягли цього?
У нас працює дизайнер на фірмі.
Угу.
Ми розробляємо малюнки, можемо підкреслити будь-який інтер'єр.
Яким чином це вирізається, отакі унікальні?
Це вирізається на фрезах чи ПУ станках. От, так, це наш дизайнер розробляє в програмі, і це переносить, і ЧПУ станок вирізає.
Ага, тобто це ЧПУ станок. Угу. І це вирізано на масивній склеєній древесині, да? Деревині.
Це є МДФ-накладка, покрита термоплівкою.
Ага, це є МДФ-накладка. Подождіть. От ми дивимося їх отак от. Всередині, це броньовані двері також, да?
Це броньовані двері, так, каркас
Всередині каркас металевий.
Так.
Потім оця частина, це що?
Це накладка з МДФ.
А, тобто це МДФ.
Так.
А зверху потім уже на МДФ, виходить, накладки. Вирізали оцей малюнок, так?
Так.
Він прийняв там якусь там форму потрібну, а потім зверху по цій МДФ накладці вже, що тут, шпон наклеєний чи?
Це не шпон, це термоплівка ізраїльська ПВХ Вінорід від зовнішніх чинників деформації.
Ага. Тобто це якась полімерна, получається, полімерний матеріал, так?
Так. Так.
Зрозуміло.
Він стоїть від дощу, сонця і перепаду температур, снігу. При вкладанні цієї плівки, щоб її укласти, потрібно розігріти до 140 градусів.
І МДФ розігрівається до 140 градусів.
Повністю, коли ми кладемо плівку, ставиться МДФ-плита на станок великий, у нас стоїть такий, і нагріваємо до 140-150 градусів плівку.
Так. Сам МДФ.
Плівку запихаємо плівку, нагріваємо повністю все, там вакуум утворюється.
Так.
Ми там нагріваємо під 150 градусів, і тоді вакуум починає все стягувати, і вона прилягає щільно.
Так.
Тобто, що вона не боїться таких перепадів температури, як буде на кухні, там градусів 30-40. 40.
Я зрозумів вас, я зрозумів. Ну, тобто це зроблено спеціально для
Так.
зовнішнього використання.
Так. Також ми ставимо таку плівку, коли, до прикладу, в ванну треба поставити двері, де буде завжди волога.
Угу. Да.
Коли ставимо таку плівку, дверям нічого не буде.
Скажіть, будь ласка, а ця плівка, вона туди, у внутрішню сторону МДФ, вона зайшла туди? Ну, якби обвернулася, загортала, да?
Загортається таким чином, щоб її не
А, ну якщо вона загортається туди і там його проклеїть якось або якось там ущільнить, то я думаю, що тоді буде стояти довго.
Так.
Ну, ультрафіолет, ясне діло, що він дає свої, у нього є своя сила, ну, тобто на любі речі, так.
На сонці може.
Але якщо воно загорнулося, то, мабуть, що воно буде надійно, скоріше всього.
Ну, для всіх дверей ми кажемо, що потрібно мінімальний дашок хоча б до половини дверей, щоб закривало. От колись там, якщо це південна сторона, де сонце світить таки добре температуру, то потрібно хоча б до половини дверей.
Ну, ясно, да. Так.
Якщо половину двері закриває, значить все, двері будуть добре стояти, на кладці нічого не буде.
Зрозуміло. Скажіть, а якщо би замовник, наприклад, сказав, що він хоче такі ж двері, такий малюнок, все, але він хоче це з масивної деревини, це не проблема?
З масивної деревини таку річ не виріжеш. От тому що масив не піддається такому фрезеруванню.
Чому? А, масив не піддається?
Масив, він не піддається, він потріскає, і ми не зможемо зробити такий візерунок на масиві.
Ну що, ЧПУ станок він же там вирізає, потім його пошліфувати там яким чином.
МДФ трошки м'якший, як масив.
Ага, там.
От, масив, якщо може поколотися, МДФ не колиться при вирізанні.
А, я зрозумів.
Тобто на МДФ ми можемо вирізати все, що забажаєш.
Ну, на МДФ ви вирізаєте, а потім воно після цього все одно шліфується і там заглажується якось там, для того, щоб вже поклеїти. Чи там воно якось там затирається і потім уже щільно наклеюється там.
Так, воно затирається все. Так. Так.
Ну і плюс ця плівка, вона плюс ще все це зглажує і робить його більш таким.
Клей. Так.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну що, цікава технологія.
Також у нас
А хтось, крім вас, в Україні користується цією технологією?
є фірми, які також мають такі можливості зробити. Це Новий Мір Каховка. Така фірма досить відома.
Угу.
От по якості наші двері з їхніми йдуть десь на рівні, а от по можливостях те, що продукують по цінах, взагалі в нас набагато дешевші двері.
А, у вас дешевше, так?
Дешевші двері. Тому що фірма наша працює 12 років, але в них вже трохи більше.
Да? Угу. Зрозуміло. Тут стоїть такий же замок, як ви розказували, да?
Тут стоїть мотура, італійський замок.
У нього також три життя.
Ні, цей замок не має такої можливості, як і SEO, хоча він також перекодовується.
А, перекодовується, так?
Так.
Ну, якщо перекодовується, то це те саме практично, що поставили, потім перекодували, да і нормально.
Також бронні накладки ми ставимо на замках, щоб протиставити висверлювання самих серцевин.
Угу. Ну, це зрозуміло, так. Да. Це зрозуміло.
Ціна на ваші двері, вона десь приблизно однакова за квадратний метр?
У нас повністю весь виріб йде в ціну.
Чи
За квадрат ми так ми не Ці двері вартують 12 тисяч гривень.
ці двері скільки коштують? 12 тисяч гривень.
Так.
Що це ми їх не можемо відкрити вже? Ага, зрозумів. Тут не магнітний замок, тут звичайний, я зрозумів. Угу. Ну, доволі там все надійно виглядає.
Звичайно, такі двері можна зробити і дешевший варіант, поставити замки з меншою секретністю. Чуть. Ми ставимо замки стандартні Ельбор, верхній замок і нижній апекс.
Угу.
Це буде дешевший варіант, а також зробити декорацію цього плану. Це 3D об'ємна декорація, можна зробити з однієї сторони. Це також буде дешевший варіант.
Скажіть, це скло?
Це скло, склопакет.
Цей склопакет, він туди, якщо його розбити, туди можна руку просунути?
Ми ставимо плівку, яка запобігає цьому. Така плівка, яка стоїть на лобовому склі в машині. Тобто
Ну, якщо ломом бить, то по-любому проб'єш.
також є варіанти, що ми можемо поставити бронескло, бронепакети.
Ну, тоді потрібно буде довше ломом бити.
<laughs> Можливо, і так.
Добре, давайте подивимось на них, на ці двері з внутрішньої сторони. І, можливо, подивимось, там є ще різні інші варіанти. Ну, достатньо широка гама дизайну.
Ми патинуємо, щоб виділити контраст якогось малюнку.
Патинування? Ну-ну-ну. Ну, я дивлюся, слухайте, це ж плівка, чи ви тут додали якогось...
Це є спеціальний лак, патинується.
Ага, ну-ну-ну-ну.
От ми патинуємо, щоб виразити контраст. До прикладу, якийсь малюнок, щоб його побачити об'ємніше,
Угу. Як старіння начебто, так?
контури ми вводимо патинування, щоб він краще на око. Ми можемо побачити патинування ось на цьому представнику дверей. От контраст патинування на цьому. І також, якщо ми подивимося з іншої сторони, зсередини, оце видно наш контраст. Тобто можна підібрати під будь-який інтер'єр, щоб, до прикладу, потрібно замкнути контур в квартирі і зробити під фасад двері. Ми можемо підібрати різні накладки, кольори і також зіграти на контрасті.
Ну так, да, це ми бачимо щось більше схоже вже на березу чи на ясень якийсь дуже світлий. Ну, тобто, гама кольорів також достатньо, да, широка.
Різноманітно.
Зрозуміло, зрозуміло. Скажіть, двері з масиву ви взагалі не виробляєте, так? А це
Якщо би ставити суто дошку масивну, так?
Угу.
Ми не робимо таких дверей, тому що такі двері, якщо ставлять назовні, вони дуже люблять покрутити.
Ну, це ми знаємо, це ми знаємо.
От масив він погано стоїть, якщо в такому плані. А якщо ставимо драма закривання, буде в них ідеально, а масив буде стояти, і вам буде приємно, що це масив стоїть, дерево, і в квартирі можна поставити внутрішню накладку, зовнішню можна поставити щось з МДФ, якщо там боятися, щоб хтось не поцарапав чи ще щось зробив, а внутрішню, щоб приємно було зробити собі з масиву.
Угу. Угу, угу. Угу.
Тобто є такі комбінації.
Зрозуміло. В даному випадку це у нас що?
Це є єврощит дубовий.
Ага, це єврощит, так?
Так. А збоку на цих дверях це є вже масив, чисто дошка дубова.
А збоку це є масив.
Так.
Оце сюди, так? І це ми бачимо, що воно практично не відрізняється.
Єврощит, це тут він десь склеєний, десь ми не А ми не боїмося, що цей єврощит склеєний на сонці, знову ж таки, темного кольору буде притягувати і щось там кудись його поведе.
Це склеєння йде, так. Ні. Досить таки непогано стоїть.
Стоїть, так?
Так.
Зрозуміло. Можливо, щось іще хочете додати?
Так, я би хотів додати те, що в нас є можливість зробити двері протипожежними. У нас стоїть межа L60 горючості, тобто коли в під'їзді десь на коридорі починається пожежа, щоб вона не перекинулась в квартиру, наші двері можуть простояти 60 хвилин при пожежі.
Так.
Тобто це достатньо для того, щоб пожежники дісталися і знешкодили.
За рахунок чого?
Ми всередину додаємо спеціальні додаткові накладки, які утримуються при пожежі, і двері не горять.
Угу.
От, наприклад, це практикується в будівлях, які мають більше 15 поверхів, висотках, де пожежникам треба багато часу, щоб дістатися до самого верху.
Ну, я зрозумів. Ну, так. Тобто це тільки завдяки цим.
Цим спеціальним накладкам і
Ви їх встановлюєте не у всі вхідні двері?
не всі двері, це додатково, так, додатково.
По замовленню додатково, так?
Тому що не кожному потрібно ставити такі накладки, а деякі техспоруди вимагають це.
Це додає вартості?
Так, це додає вартості, це близько 300 гривень.
На одні двері?
Так.
Та це небагато.
Небагато, звичайно, там.
Да, це небагато. Двері 12 тисяч, наприклад, коштують, а 12 тисяч 300 гривень там невелика різниця.
Так, ну, а як хтось замовляє двері там за 4 тисячі, це йому вже трошки входить.
А, ну, якщо багато там дверей, може, то можливо там щось заміняє.
Звичайно.
Зрозуміло. Ну, з другої сторони, якщо воно не потрібно, то воно, можливо, і не потрібно.
Так, для чого ставити?
Да.
Це додає вагу дверей. У нас конструкція сама важить 140 кг повністю всіх дверей. Якщо ми робимо їх протипожежними, це близько.
А з якого матеріалу ця прокладка зроблена?
Це йде наподобі гіпсокартону такі прокладки.
Mm.
Там спеціальна накладка.
Ну, тобто вона не горюча і там якась ще температуру, видно, захищає.
Так, витримує температуру.
Утримує температуру. Зрозуміло. Ну, наразі вам дякуємо. Ви були з нами на каналі Тімберзілла. Шукайте себе в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, там буде дуже багато цікавих публікацій. Дякуємо.
Дякую.